Work complete.
Ну, чат, не дуже ситуація. Сихів. <laughs> О, є гра. Чат, все, поїхало. Поїхали, чат, у нас дуже потужний request, орда без гальм, сто ліміту побудувати треба. Гра тільки юнітами орків. Правильно, я вгадав, нічого собі. Насправді, те, що я з Шевченківського, в мене взагалі майже не було знайомих з Сихова. Тому що дуже далекі райони. А на Батлнеті рахується, що рівень гравців гірший, ніж на V три Champions.
Can't build there.
Ну, дивіться, на Батлнеті люди грають, типу, щоб пограти в гру і там і на якийсь трішки там мінімальний якийсь рейтинг. Ну, ні, тут насправді на Батлнеті доволі competitive сервер, тобто реально тут багато є крутих гравців, вище п'яти тисяч ем ем ар грають вже такі продвинуті профіки. Мені подобається Батл точка нет, тому що тут, тут більше гравців, ніж на V три Champions. На V три Champions, коли граю, ну, дуже, дуже багато повторів.
Work complete.
Дуже багато повторів. Гравців менше, ігри трохи довше шукаю. Аріель каже, тільки два роки прожила у Львові. А, я років, мабуть, двадцять п'ять прожив.
Work complete.
Так, став. Добре, чат, я не буду відволікатися, і треба трохи по грі коментувати. Хто в нас опонент? Ельф, та? Роблю другу землянку, щоб побільше рубак було. Привіт, Когі Клока, привітики. Ставлю магазин. Взагалі треба музику поміняти.
Work complete.
Щось таке epic. Герої також орки, та. Герої також орки. Трал або майстер мечів. Оцих двох можна брати.
Only the strongest live well in Overlord.
We need more gold.
You will serve the Horde!
Work complete.
Я думаю, що ми базу будемо ставити взагалі. Трохи такий нетипічний геймплей, але якщо нам треба сто ліміту, то базу треба якомога раніше поставити. Бо без бази, якби тут сто ліміту не набереш. Так, є другий. Все, йду базу ставити. Але перед тим, як базу ставити, треба ще закуп зробити. Максимум хілок куплю. Перезарядка вовків. Взагалі вовків ніби якби чотири можна викликати. Тобто викликаєш, чекаєш, поки перезарядка пройде. Якщо вовки помирають, то типу двох новеньких викликаєш. О, я тут не дуже чисто почав брати точку. Вовчиків розсіяли.
Work complete.
Ставлю тут базу. Є третій. Тепер можна трохи підпушити опонента. Заодно розвідку дати. Сподіваюся, що мене тут не обійде. Це теж трохи такий ризик з мого боку. О! Добре.
No matter how dire the battle, never forsake it.
Work complete. Work complete.
Що тут є база? Ні, бази тут нема. Добре.
Can't build there.
Ну, тут мисливець багато, та?
Research complete.
П'ємося з ним трохи. Намагаюсь його під, підослабити. Хоча він мені поки що всіх рубак виносить.
I am the Horde.
Але база в нас буде готова. Т два роблю.
Work complete.
О, алхім.
The warriors of the Horde! Hear me now!
Work complete. Work complete.
Ну, я втрачаю рубак, але якби у мене зараз економіка буде сильна. Я зможу прямо з двох бараків тих рубак відбудовувати. Добре, я піду мана реген куплю.
We're under attack!
Я так розумію, що він тут базу буде ставити.
Inventory is full.
То перейдемо, підкачаємося. Те, що я таку ранню базу поставив, це величезний плюс.
You confront a force beyond reckoning.
Ну, давайте телепорт.
Hound will split you in half.
Т П, Т П. Що тут екс ставить?
Research complete.
Так, майстра мечів зараз візьмемо.
Upgrade complete.
Рейд на рубак роблю. Звіринець ставлю. Шаманів теж ставлю.
Work complete.
Burn in the fires of my anger.
Чи майстра мечів взагалі не робити? Суто тралом зіграти.
Добре, роблю майстра мечів.
Work complete. Research complete. Work complete.
Тут підпушу, підпушу його трохи.
Research complete.
Так, по дереву такі проблеми. Дерева взагалі мало. На бетон не вистачає.
Work complete. We're under attack!
Так, треба купити телепорт.
Work complete.
Бетончик роблю. Ой, майстер мечів, який горить.
Research complete.
Times change.
Research complete.
Чи там бетончик скоро буде?
We're under attack!
Добре, я Т П роблю.
Research complete. Work complete. Work complete.
Upgrade complete.
Ну, чат, не дуже ситуація.
Can't build there. We're under attack! Our town is under attack!
Не знаю, чи я зможу побудувати сто.
We're under attack!
Може, таке потужне тут військо.
A lion blood spills.
Work complete. Research complete. Research complete.
I did nothing wrong!
We're under attack! Work complete.
Добре, я тікаю, хлопці та дівчата.
Work complete. Research complete.
Намагаюсь сто зробити. А, ну я можу, в принципі, базу відновити там.
We're under attack! Can't build there.
They're all mine! For the true!
Work complete.
Let honor guide you.
Ні, чат, ну я тут сто не встиг побудувати.
Not enough mana.
А!
Our hero has been slain.
Так, ну чат, ну може і, може і зможу тут сто відбудувати. Може і зможу тут сто відбудувати. Скільки в мене тут голди?
Victory or death.
Ельфа дуже сильно ослабив.
The choice is yours to make. Do not forget that Hellscream's eyes are always upon you.
Бази в нього нема на центрі. Скільки нам треба, щоб вийти в сто? Грубо кажучи,
We're under attack!
півтори тисячі голди, та?
Work complete.
Ну, поки алхіміка відновить, в нас ще є час.
Haven't you stopped to ask yourself why Thrall chose me?
Our gold mine is running low.
I am nothing like Thrall.
We're under attack!
I will show no mercy! Today, we claim victory in the name of the Horde!
Не хочу нападати там. Куди він хоче нападати без алхіміка?
We need more lumber.
Та йой, треба дерево.
We need more lumber. We need more lumber.
For the true Horde!
We need more lumber.
Все, чат, є сто. Якраз. Який епік, чат. Якраз встиг сто. Ну як вам? <laughs> О, це було потужно, чат. Просто... Майстер мечів тут якби без артефактів практично, але в нього такі два крутих арти, як плащ горіння і перстень.
All will fall of Hellscream!
Фарсіру, маска собі. Якраз соточку встигли зробити. Ну це нереальний камбек. Це якби нереальний камбек. Ель- ельф е, мені базу розніс. Залишився своїми двома. Я на вісімдесят ліміта. Я встиг вийти вісімдесят перед предфінальним боєм. Відбився від нього. І потім встиг в сто вийти перед суперфінальним боєм. Це було достойно.
All of Kalimdor will belong to the Orcs!
Єгор Харасайло п'ятдесят гривень ще трохи дискотеки, пісеньку, будь ласка.
Bloody
Віктор Вінник і Мері, я з України.
Ох.
Чат, ну дуже важка гра була. Типу, знаєте, я був з двох баз, але ресурсів впритик вистачило, щоб в сто вийти. Я ще й на дирижаблі, як там врятував. Я врятував п'ять рубак і героя на дирижаблі, коли він мене тоді розніс на експанді. Якщо б не цей дирижабль з цими п'ятьма рубаками і майстром мечів, я би не виграв це.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.